Вітаю! На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Яка інформація передує вихідним, дізнаєтеся вже за мить. А зараз коротко про головне. Мітинг реквієм жертвам сталінських репресій. Ремонтні роботи на залізничному переїзді затягнулися. Двомісячник чистоти завершився. Про це та інше вже за мить. Розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці вшановували пам'ять тих, хто у тридцятих-сорокових роках минулого століття постраждав від політичних репресій. Мітинг реквієм відбувся біля пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій. Далі подробиці з наступного сюжету.
Для того, щоб побудувати демократичну державу, яка йде шляхом політичних та економічних реформ, встати в один ряд з провідними світовими державами, необхідно якомога повніше знати свою історію, вивчати та аналізувати як її світлі, так і темні сторони, і робити з уроків минулого необхідні висновки.
На сьогодні політичні репресії є однією з актуальних тем, оскільки торкнулися багатьох жителів України. Страшні таємниці того часу, що відкриваються, збільшують важливість цієї проблеми. За двадцять п'ять років роботи над цією темою в музеї зібрані дані та матеріали про наших земляків, репресованих як в Кременчуці, так і в інших регіонах країни, і їх число сягає далеко за три тисячі. І ця цифра далеко не остаточна.
Саме тому ми сьогодні і збираємося біля пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій, щоб схилити голову перед мужністю та волею наших співвітчизників, віддати належне їх героїзму та самопожертві. На скорботний мітинг прийшли представники влади міста та районів, на чолі з першим заступником міського голови Віктором Калашником, депутати різних рівнів, керівники промислових підприємств, студентська і учнівська молодь та громадськість міста. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять безвинних жертв політичних репресій. У пам'ять про всіх замучених у сталінських тюрмах і концтаборах панахиду відслужив настоятель Свято-Миколаївського собору митрофорний протоєрей Володимир Макогон. Кременчуцька громада поклала живі квіти до підніжжя пам'ятного знаку у пам'ять про жителів нашого наддніпрянського міста, які безвинно постраждали від репресій у тридцятих-сорокових роках ХХ століття.
Окрім того, що третя неділя травня – день пам'яті жертв політичних репресій, на цей день припадає ще й інша пам'ятна дата. вісімнадцяте травня позначене у календарі як Міжнародний день музеїв. Тож у наступному сюжеті мова піде про нашого земляка, який поклав початок Кременчуцькому краєзнавчому музею, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році був репресований. Павло Молоков-Журський – неординарна особистість, лісівник, геолог, вчений агроном, прихильник українізації та національного відродження.
Спогади дружини про Павла Молокова-Журського свідчать, що він любив дітей, природу та свою країну до останнього подиху. Про це нам розповів онук Павла Петровича зв'язком через мережу інтернет.
Бабушка рассказывала, что он был такой интересный человек, много, много знал, многогранный. Но я сам по анкете, вот дело, которое удалось получить ксерокопию из Крымского государственного архива, Э, Там он пишет, даже в анкете с его слов, наверное, заполняли, пишет: геолог, агроном и лесовод.
У Кременчуці Молоков-Журський з родиною проживав з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
Йому довелось переїжджати з місця на місце, і в тому числі одним із місць проживання став і наш Кременчук. Це було в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, йому із Кіровограда довелося переїжджати до Кременчука. Працював він викладачем у нашому педагогічному технікумі. І в кінці двадцять сьомого року утворюється краєзнавче товариство, куди він війшов. Ну, і фактично він і керував роботою цього товариства.
Саме за пропозицією Павла Петровича в педагогічному технікумі, де він викладав, почався збір експонатів, що стали початком колекції першого міського краєзнавчого музею.
Вони з студентами дуже багато матеріалу зібрали, і було створено декілька навіть відділів: геологічний, археологічний відділ. Займалися вони вивченням етнографії нашого району, вивчали діяльність комун на території району.
Краєзнавці вивчали історію, географію, економіку міста і краю, вели пошуки корисних копалин.
Саме в Кременчуці він пише в співавторстві з Нечаєвим і Рождественським довідник Кременчук, на якого зараз практично посилаються в своїх роботах всі наші науковці і краєзнавці. Тут він пише про риби Кременчука, пише про мінерали.
Вот книжка, которую он написал, кстати, вот она у меня. Вот, видно.
Mm.
Выше, выше.
Вот, вот она, да?
Да.
Хорошо видно, вот «Рыбы Кременчугщины». Это та книжка, которая осталась в семье, сохранилась.
Ця книга – науково-популярна література, написана добірною, соковитою українською мовою. До речі, описує таких риб, яких вже нині, мабуть, у Дніпрі і не знайдеш – вирізуб, хляпанець, річний вугор, мінога річна та інші. Незважаючи на значні наукові досягнення, Кременчуцьке краєзнавче товариство було розігнане у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Держава на той час переживала складні часи. Павла Молокова-Журського арештували у квітні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
Звинуватили в тому, що він проводить контрреволюційну роботу з студентами, які проводили там практику, і в тридцять сьомому році заарештований був і, як в ті часи водилося, таких людей розстрілювали.
Наш земляк своєї вини не визнав. Павло Молоков-Журський був з когорти українських інтелігентів. Онук та правнук Павла Петровича обрали свій життєвий шлях не без впливу родича, вченого агронома.
Мы с сыном получили э, именно инженер-землеустроитель э, Харьковская агро... национальный аграрный университет. Где-то что-то и на генном уровне, на Уровне таком как бы жизни, образования, приучали все-таки к земле, как бы пошли по стопам деда.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році добре ім'я видатного краєзнавця було реабілітовано.
Я пытался найти какую-то информацию, запрос пошлю, нет, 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 Молоков-Журский, нет, нет. И вот в декабре десятого года, две тысячи десятого года я посылаю, раз выдает, Молоков-Журский, там, девяносто четвёртого года рождения, татар расстрелян. Открываю, это, оказывается, выложили электронный вариант книги реабилитированный. Я искал, вот, со своей стороны, как внук, а Лидия Васильевна, как неравнодушный человек, искала информацию о человеке, который в Кременчуге вложил, ну, сделал какой-то вклад в развитие города. Его.
Свою любов та причетність до рідної української землі Павло Молоков-Журський довів не тільки всім своїм життям, а й самою смертю в сталінських катівнях.
Вчора у Полтаві відбувся фінальний матч розіграшу Кубку України з футболу сезону дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Київське «Динамо» обіграло донецький «Шахтар» із рахунком два один, а вболівальники з різних куточків України як ніколи продемонстрували єдність. Нині, у складні для нашої країни часи, футбол спонукає українців до об'єднання. Таку думку про улюблену гру багатьох озвучив міський голова, президент футбольного клубу «Ворскла» Олег Бабаєв під час брифінгу.
Вчера футбольные фанаты и «Динамо Киев», и «Шахтера», и Полтавы, ну, вот, фанаты Ворсклы, они более сознательные, чем многие политики. Вчера они продемонстрировали единство на стадионе. И мне было очень приятно слышать, когда шли переклички Киев, Донецк, Полтава, когда э, все запели гимн э, на стадионе, все встали, когда фанаты э, дружелюбно приветствовали друг друга. И футбол — это всегда было то действие, которое объединяет людей. Потому вот эта глупость, когда хотели там без болельщиков проводить матч, это действительно глупость. Поэтому это продемонстрировало то, что Украина едина, что наши сегодня футбольные болельщики, и через футбол можно в том числе объединять нашу страну. Провелся этот матч, кстати, провелся в Полтаве, символизируя то, что Полтавская область сегодня является местом спокойствия, местом, где люди себя чувствуют комфортно. Но комфортно до конца не можем, потому что другие регионы страны сегодня пылают. Вот. Но это приятно, что в Полтаве прошел этот матч, центральный матч за Кубок Украины, что мы продемонстрировали всей Украине, что у нас спокойствие, порядок, дисциплина. А самое главное, что сознательная молодежь, люди, которых мы привыкли называть, что они неуправляемые, они очень э, любят свою страну, очень любят футбол, очень хотят, чтобы страна была едина, и демонстрируют, что все города Украины, и центр, и восток, и запад — это единая страна. Это было очень приятно.
Двомісячник чистоти і благоустрою завершено. Тож час підбивати підсумки зробленого. Наводили лад у місті не лише комунальні служби, а й кременчужани, яким не байдужа доля міста. Добра ініціатива завжди знайде спосіб втілитися в життя. Сьогодні в об'єктив нашої відеокамери потрапив округ депутатської міської ради Ірини Дроздової. Позитивний досвід вивчала Олександра Демиденко.
Мешканці цього двору по вулиці Щорса розповідають, сорок п'ять років тут не проводилось жодних робіт з благоустрою. А от за каденції Ірини Дроздової справа зрушила з місця. Промисловець і депутат Ірина Анатоліївна взялася системно наводити лад в районі. Тільки цьогоріч тут урізноманітнили дитячий майданчик, завезли пісок, розбили клумби, встановили гойдалки, огорожі, каруселі, гімнастичний комплекс.
За сколько сорок пять лет у нас никто ничего не делал во дворе, никто ничего не делал. А спасибо это Дроздовой, это ей большое спасибо, что она таке, таке нам, таку помощь нам сделала.
Стараемся ж проводить все-таки. И стараемся, чтобы это было, как говорится, не от выборов до выборов, а всегда. Ну, у нас так мы привыкли, так мы работаем, и слава богу, и подчиненные наши, спасибо им, помогают нам, да.
Да, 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 да.
Вот, э, стараемся постоянно вести эту работу. И э, красиво, когда вот видите, какой заборчик поставили, горит, да?
Да, красота.
А там еще клумбочки посадят. И вот на каждом у нас участке, вот так несколько мы уже таких сделали. Знаете, двор, ну действительно, как вы говорите, преображается. Очень красиво.
Конечно.
Об'єкти, що були впорядковані у рамках двомісячника, це дитячі майданчики, сквери, алеї. Зокрема, за меморіалом «Вічно живим» провели масштабні роботи з благоустрою.
Почему мы занялись этим участком? Вроде бы не двор, и вро- э, и вроде бы э, просьб жильцов не было. Когда к девятому мая приходили к па- памятнику вечно живым ветераны, и ровно за этим памятником был пустырь, на котором были просто кучи мусора. Значит, э, мы, э, пришла идея сделать здесь липовую аллею. Липа будет цвесть как раз э, сразу после праздника девятого мая. Искренне надеюсь, что будет липовая аллея, будет цвесть липа, и здесь будут сидеть э, э, отдыхающие с детками, возможно, ветераны, <laughs> и э, будут от- отдыхать.
У сквері Пономаренка встановили новенькі лавочки, спорудили пісочницю на дитячому майданчику і висадили квіти. Ще один сквер «Академія» з'явився на цьому мікрорайоні, після того, як ним почала опікуватись Ірина Дроздова. Тут також відремонтували майданчик, провели роботи з озеленення.
Песок завезли. Вот эта качеля, здесь вообще только одни сидушки были. Все деревянные, все деревянные элементы.
Элементы.
Вот этот вот все, вот это все. Поменяли подшипники, вот это вот все придумали, вот это модернизировали.
Письмо было с подписью не менее двадцати жильцов, которые обратились и, опять же, э, относятся к разряду тех жильцов, которые попросили, сделали, и они же потом за этим всем ухаживают.
Да, да.
Поэтому молодцы большие. Тут видите, какой райский уголок, такой внутренний парк свой получился. Поэтому доставляло огромное удовольствие им тоже Это все делать. Откликнулись, сделали.
В цьому дворі також впорядковані клумби, дитячий майданчик, побілені дерева, проводиться контроль за санітарним станом.
Мы хотели приобщить жителей района, э, учитывая эту акцию городскую, и, и на которую мы откликнулись, кроме того, что мы сможем сделать какие-то к- элементы капитальных работ, чтобы озеленением занялись э, конкретно жители. Потому что когда, собственно, жители са- э, высаживают деревья, они потом за ними ухаживают, они имеют за это ответственность. Поэтому в рамках двухмесячника чистоты в основном проводится озеленение. И э, постарались э, работы ремонтные и работы по покраске тоже в рамках двухмесячника. А в течение года мы делаем э, ремонты или капитальные какие-то работы.
Вже місяць на залізничному переїзді, що на вулиці Ярмарковій, тривають ремонтні роботи. Від незручностей потерпають підприємства південно-промислової зони, які мають прив'язку до вище зазначеної вулиці. Щоб якось прискорити процес, промисловці стали телефонувати до служби п'ятнадцять шістдесят три і У Ж К Г та скаржитися і на незручності, і на будівельників, які повільно працюють. На переїзд виїхала спеціальна комісія, щоб розібратися в ситуації на місці. Там була і наша колега Тетяна Андрієва.
Коли в середині квітня на залізничному переїзді на вулиці Ярмарковій розпочалися ремонтні роботи, це нікого не здивувало. Адже дійсно і дорога, і переїзд були у поганому стані. Зазвичай, скільки можуть тривати ремонтні роботи? Ну тиждень, ну півтора. А тут же і травневі свята минули, а нічого не змінилося. Як результат, пішли скарги в У Ж К Х і на службу п'ятнадцять шістдесят три. Скаржилися, що не можна проїхати через залізничний переїзд по вулиці Ярмарковій. Запропонована схема об'їзду теж нікого не влаштовувала. Стан об'їзної дороги і сам переїзд теж потребували ремонту. Ситуація загострювалася. Було необхідно втручання різних служб. Комісія, яка сьогодні прибула розбиратися з проблемою, виявила, дійсно, на залізничному переїзді, який належить товариству «Сільхозпродукт», виконується реконструкція.
Дело хорошее и дело правильное, потому что состояние переезда было неудовлетворительное. Через этот переезд очень плохо, с большими проблемами двигался транспорт. Э, Правильно, считаю, сделали, но вопрос в том, что сроки с- очень затянуты, значительно превышены, и э, те промышленные предприятия, которые находятся в зоне, в той зоне, они э, ощущают дискомфорт. Мы сегодня провели здесь такое рабочее совещание, пригласили представителей подрядчика и убедительно их будем просить э, форсировать производство работ.
Доки чекали представника підрядника ремонтних робіт, прибули обурені представники меблевого супермаркету.
Стрелки где-то делают, там, забетонировали, осталось, оста- осталось.
Но это больше уже продолжается еще с э, конца апреля месяца. Ну, сколько же можно, уже почти месяц заканчивается. Ну, не- невозможно же уже так вот работать. И люди страдают. Между прочим, тут вот еще и Сеат фирма есть, им тоже подъездов нету.
Наша, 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 наша задача, чтобы чтобы вы и такие, как вы, предприниматели, не страдали, да, чтобы нормально двигался транспорт.
Да.
И для этого мы здесь собрались, чтобы здесь ситуация как бы разрулилась с точки зрения бесперешкодного просування транспорта до, к вашим предприятиям.
Конечно.
Представник підрядника пояснив присутнім, що всі ремонтні роботи на залізничному переїзді виконуються згідно певних норм і стандартів.
Э, Неделя была заготовки, потом а, залился бетон. двадцать восемь дней бетон должен настояться. Если бы он меньше настаивался, то э, эта дорога бы через месяц бы мы ее заново делали. Бетон он должен выстояться двадцать восемь дней. Потом можно ложить только асфальт.
Вот э, с завтрашнего дня будем ложить асфальт. Два-три дня все равно асфальту еще тоже надо будет настояться. Чтоб, э, если сделать по-человечески, э, оно в районе месяца и делается. Если за неделю, то вот эти бы ямы, мы по ним бы ездили и все остальное время.
Після обговорення усіх спірних питань члени комісії та підрядник дійшли до порозуміння.
Як пообіцяли нам працівники підприємств, які виконують роботи на переїзді, що на наступному тижні роботи будуть закінчені. Але вони також пообіцяли, що виконують частково підсипку об'їзду і даного переїзду. Тому будемо надіятися, що роботи будуть завершені через тиждень.
Сьогодні Кременчуцький ліцей номер чотири святкував день свого навчального закладу. Педагогічний колектив підбив підсумки наполегливої праці вчителів та учнів за рік. У міському палаці культури найкращих нагородили почесними відзнаками. У цей день ліцеїсти підготували відкритий урок, присвячений пам'яті Небесної Сотні. Про це та інше у наступному сюжеті.
У день ліцею старшокласники вшанували героїв Небесної Сотні, готувалися до відкритого уроку неабияк. Показали глядачам документальні фільми про життя майданівців, присвятили загиблим пісні та вірші.
За країну, за честь, за свободу ми прийшли на Майдан відстояти. Та прийшлося простому народу у нерівнім бою воювати. Що покинув тебе, пробач, ненько. Така в мене життєва дорога. Помолися за мене, рідненька, бо тепер я у сотні, у Бога.
До підростаючого покоління завітав депутат міської ради Дмитро Кравченко. Він розповів ліцеїстам власно пережиті історії Майдану та поділився своїми емоціями і відчуттями.
Та атмосфера, яка там панувала, її передати неможливо. Це дійсно були відношення людей, які між собою не знайомі, але яких зібрала одна віра в те, що ми мусимо скинути кандали рабства, а інакше це не називається. Людей поєднала ідея, людей поєднала бачення того, як, яким шляхом повинна йти Україна.
Ті учні, які готували відкритий урок, наголошують, вони пишаються Небесною Сотнею і вважають загиблих справжніми героями, які віддали своє життя заради нашого щасливого майбутнього.
Меня очень впечатлило сегодняшнее наше мероприятие. Слушая все это, просто слезы на глазах, по телу бегут мурашки. Это просто очень жутко, действительно, потому что люди отдали свою жизнь за свободу нашей Украины. И это очень впечатляет. И главное, сейчас в наших руках лежит будущее нашей страны, нашей Украины.
Ми дуже поважаємо нашу Небесну Сотню. Ми вважаємо її героями. І тому сьогоднішній, сьогоднішньому святі ми вирішили виділити час для них.
Никто из них не знал, что погибнет, ну, Мне кажется, они действительно герои, и они просто защищали каждого украинца и также себя.
По завершенню відкритого уроку у міському палаці культури відбувся урочистий захід. Педагогічний колектив підсумував наполегливу працю вчителів та учнів четвертого ліцею. Тих, що досягли значних успіхів у навчанні, спорті та громадській діяльності, нагородили почесними відзнаками.
Ми повинні сказати, що цей навчальний рік довів, що ми працювали не гірше. Ви молодці, молодці учні, молодці вчителі, молодці батьки. Я всім вам дуже вдячна. Ще раз вас з святом, здійснення мрій, мира і добра вам. Всього найкращого!
За словами ліцеїстів, їх навчальний заклад кращий у місті. Вони пишаються тим, що є учнями четвертого ліцею.
Лицей у нас очень хороший, преподавательская база, очень, преподаватели сами очень высокопрофессиональные, дают очень обширные знания.
Мне очень нравится учиться в этом лицее, и мне кажется, это одна из лучших э, школ в нашем городе. Также э, я хочу сказать, что преподаватели всегда относятся с пониманием, и никаких проблем у нас с ним, с ними нету.
Э, У преподавателей э, особый подход к каждому, они дают э, шанс, они дают э, способ развиться как-то, э, помогают постоянно. И большое спасибо тем учителям, которые были на моем пути э, за эти года. Я обрел, можно сказать, семью.
Залучившись підтримкою Полтавського гідрометеоцентру, передбачаємо на вихідні хмарність з проясненнями, короткочасні дощі та грози. Нічна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів. Денна сягне до тридцяти одного із позначкою плюс. І це була і остання інформація на сьогодні. Вдалих вам вихідних. Зустрінемося вже у понеділок о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!